Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Е, наступає сезон зими, будемо перезуватись на зимню резину. І по путі я вирішив зробити обслугу. Е, задні колодки у мене вже там все зроблено, там я вже був, як то кажуть. Там. Е, вирішив зробити обслуговування передніх е, гальмівних супортів. Е, в чому полягає обслуговування? Обслуговування полягає в заміні резинок направляючих. Бачите, це е, одна сторона, друга сторона разом з колпачками. Фірма А Т Е. Кому цікаво, ось бачите номер, так. Е, далі і направляючі пальчики. Або просто направляючі. Так. Увага! Дивіться, кому цікаво номер, зверніть увагу. Це номер один, це, це довгі направляючі, і це номер, дивіться, вони короткі, зараз я вам продемонструю. Ось, бачите? Одні довгі, одні короткі. Так от, оце номер довгих, а ось оце номер коротких. І ці А Т Е, і ці А Т Е. Тобто це те, що в оригіналі ставиться на наш автомобіль бмв е шістдесят один з заводу. Бажано. Пальчики, в принципі, вони як такового великого зносу не мають. Але автомобілю виробництва дві тисячі п'ятого року, на дворі дві тисячі двадцять п'ятий, і ніколи вони сто відсотків не замінювались. Я їх хочу замінити для святого спокою, замінити резинки. Оці резинки бажано замінювати на таких автомобілях. От перезуваєтесь на зиму якусь там і перед зимою взяли і кинули ці резинки. Самі резинки коштують недорого. Пальчики просто почистили, допустим, щіткою по металу, так. Якщо вони у вас більш-менш нові, просто зачищайте від бруду, від різного їх і встановлюйте на автомобіль. Я їх вирішив поміняти, я ж кажу, тому що вже двадцять років автомобілю і відповідно там якийсь та знос або, можливо, якась кривизна та є. От якщо зараз я їх заміню і надалі буду міняти тільки резинки. Коротше кажучи, приступаємо до заміни. Що нам потрібно? Як завжди, піднімаємо машинку на домкрат. Нам потрібно зняти сам супорт для того, щоб демонтувати наші пальчики з тильної сторони, звідси. Там знімаємо колпачечки, зараз я вам продемонструю, де вони знаходяться. Викрутюємо направляючі і знімаємо супорт, нічого якби важкого нема. Щоб зняти ще сам супорт, потрібно демонтувати ось ця пружина. І легенько тут вставляємо викрутку, відведемо, вдавимо поршеньок в циліндр. Для того, тому що у нас колодки зараз зведені, так?
І для того, щоб легко зняти, потрібно вдавити поршеньок, і потім у нас це все злізе. Отже, дивіться, наш супорт уже у нас в руках. Ось колодочка одна, друга колодочка в самому супорті. Дивіться, пальчики у нас один тут, другий тут. Тут стоять два колпачки, як я вже казав. Тут довгий палець направляюча, тут короткий палець направляюча. Дивіться, скільки у нас тут говніща, так? Тобто ось ці резинки бажано міняти. Якщо ви їх раз на рік будете міняти, повірте, вашому автомобілю від того гірше не буде. Особливо, якщо у вас не Жигуль якийсь, так? Е, тобто якась е, нормальні крепкі автомобілі типу бмв, Audi і так далі, якийсь Мерседесик, так, гарний, який ви любите вжарювати. Е, якщо ви будете ці резиночки міняти, вони вам скажуть дякую. Е, що вам ще сказати? Щоб їх демонтувати, просто викруткою піддіваєте і витягуєте що одну, що другу, і зачищаєте посадочне місце, щоб вони потім нові стали на своє місце. Зараз зачищаємо і показую вам, як це все виглядає. Е, до речі, пальчики, пальчики, пальчики. Ось наші пальчики, які демонтовані, дивіться, в якому вони лахміті, в якому вони стані. Ключик, який відкручується по заводу, шестигранник на сім. До речі, в чемоданах. От, типу, якщо думаєте, що у вас такий чемодан, як правило, в комплекті на вісім йде, на сім не йде, на сім потрібно купляти ключик окремо, так що майте на увазі. Так, дивіться, направляючі, демонтовані направляючі. Я не знаю, якого вони року, чесно, не хочу їх навіть дивитися. Якесь чи то смола, чи то на масло воно не зовсім похоже. Дуже похоже на якийсь бітум. Тому що, бачите, весь супорт заляпаний чимось таким непонятним. Щось таке дуже, я ж кажу, схоже на бітум. Навіть на диску, який тут стояв, видно чи не видно, дивіться. Він весь чимось покритий, цей диск. Отже, бачите, там всередині кака, шмяка, всяка різна. Ну і дивіться, ось я зачистив саму внутрішню поверхню, її вже видно, так? Це я тільки що чистив тут і туди насипали знову. Зачищаємо там, зачищаємо тут. От для порівняння, як воно було. Ось як воно вже якби зачищено. З тої сторони ще зараз зачистимо. Зачистимо це і вставляємо наші нові резиночки. Дивіться, наші нові резиночки стоять на місці, так? Ось видно, одна, друга. Колодочку ми вже теж поставили, помастили її антискрипною пастою. Я на другій стороні вам продемонструю, як я вставляється, направляю, як вставляються самі резинки, це все. Більш-менш зачистили наш супорт від того всякого дерьма, теж намастили антискрипною пастою легенько з цієї сторони. Тут буде зараз друга колодочка. Монтуємо це все в зворотньому порядочку. Дивіться, бажано ще скобу Це місце ось тут зачистити, але як бачите, дивіться, воно у нас відносно чисте, тому що ми буквально недавно знімали. Е- для чого ми знімали гальмівний диск? Я не пам'ятаю, чому ми його демонтували. Я хотів подивитись, в якому він стані, знімав скобу. Коротше, ну, по ньому видно, що воно зачищене, бачите, нема ніякої там. Але в ідеалі, якщо ви туди лізете, то все потрібно теж на скобі зачистити. Дивіться, ми зі сторони водія зняли супорт. Тут набагато все краще, бачите, це просто сліди старих колодок, трошки ржавчинки, але тут нема ось тої смоли, дивіться, це пилючка. Тобто, бачите, набагато все краще, навіть в кращому стані резинки. Резинки демонтовуєте. Як їх демонтовуєте? Звідси підіваєте викруточкою і виштовхуєте в ту внутрішню сторону. Тут теж підіваєте, виштовхуєте в ту внутрішню сторону. І зараз, що я хотів сказати по пальчиках. Дивіться, я купив, тут стояли заводські фабричні, тут ідуть А Т Е фірми пальчики. Так, я купив точно такі самі. І тут ще граничок на сім. Якщо ви захочете купити не фабричні, не заводські, так, там якісь фебі, шмебі і так далі, вони, як правило, вже йдуть не в розмір. Тобто йде ключик шестигранничок або на вісім, або навіть на дев'ять. Тобто, може, ну, чим гіршої якості запчастина, тим більше шансів, що тут буде ключик якийсь стояти, типу дев'ять, більш поширений, скажімо так. Тому що сім, це його треба докупляти, а вісім дев'ять вони вже йдуть, як правило, в комплектах десь. Це по тому, як вставляти наші направляючі. Дивіться, супорт зачищений, все ми гарно зробили. Як вставляти наші нові направляючі є, от у мене така мастильця. Можете, в принципі, брати любе, аби воно добре скользило. Ось, намастяна наша вже, бачите, легенько. Це коротка, дивіться, довга коротка. Так само і пальчики. Пальчик довгий, пальчик короткий. Дивіться. Вставляється просто, як то кажеться, всі дорослі чоловіки знають, як вставляється. Оп. І воно там. Все просто. Далі, що я ще хочу сказати? По конструкції цих направляючих. Я стикнувся з тим, що дуже багато майстрів, я вже про них говорив в багатьох своїх відео, де справа йде про гальма. Дивіться, воно направляючі старі лежать, ось наша резиночка, так? Як вона працює? Зараз буду намагатися вам показати. Бачите, дивіться, дуже добре видно ребра всередині. Направляючі пальчики вставити сюди всередину, не змастюєте ні в якому разі. Ні в якому разі. Якщо ви будете змастювати, ваші гальма будуть працювати неефективно. Вони не будуть відходити, у вас будуть грітись, перегріватися супорта, перегріватися колодки, перегріватися гальмівні диски, і будуть виходити гальма набагато раніше строку. Чому? Дивіться, як воно взагалі працює це все. Е, лихо. А ну, Коль, потримаєш одною рукою оцей телефон. Отак, отак тримай. Дивіться, як воно працює. Я вам продемонструю зі зворотньої сторони, просто мені звідси буде легше показати.
Дивіться, коли ви натискаєте на педаль гальм, так? Пальчик відводиться. Відводиться. Бачили ті канавки всередині, я вам показував? І оцей пальчик, він тягне ті, тобто канавки його якби тримають, і він їх, і коли відводиться, він їх натягує за собою, так? Коли ви відпускаєте педаль гальм, ті канавки роблять отако. Ну, вони там в долі міліметра, міліметр це відбувається, але відбувається отако. Оп, воно заходить назад. Відповідно, коли ви наб'єте всередині між пальцем, ну, в цю резинку мастила, так? Вони, пальчик, ви нажали, от ви нажали на гальмо, і він проскользнув сюди. І назад, назад, він повертатись уже не буде. Так, у вас колодки відійдуть, тому що ви їдете, ідуть вібрації, ви колесом крутите, е- гальмівний диск трошечки легесенько там вібрує, і у вас е- колодки розійдуться від цього. Не від того, що резинки ці потягнули, тобто ті випуклості всередині цієї резинки потягнули, а просто розійдеться від того, від самої їзди, так? Від вібрації їзди. Так от, е- у вас колодки будуть набагато довше знаходитись в контакті з гальмівним диском, чим потрібно. І вони у вас перегріються і зроблять капут. Через що, до речі, ці резинки потрібно виміняти? Тому що ті е, якби канавки просто від часу зношуються. По ось цьому мастильцю, дивіться, я вам покажу назву. Так, номер, номерок. Не знаю, чи буде десь тут номерок. Ні, номерка нема, але от назву саму забуваєте, А Т Е, бремсциліндр. Дивіться, що написано. До три, до чотири, до п'ять і один. Чая в цілому. Це спеціальне мастильце. От ви хочете, допустимо, вийняти, замінити поршеньок, замінити м- оця резинка, що на поршенькові, так? Е- Потім, щоб поршеньок, от ви витягнули його, щоб вставити назад, треба чимось помастити. Так як там буде контакт з гальмівною рідиною, так, ви не можете помастити ні гролом, солідолом і чимось іншим. Чому? Тому що це гальмівна система. Якщо воно змішається з гальмівною рідиною, або воно може загустіти, або воно піде по системі, заб'є вам блок А Б С і так далі. Не можна такого, треба спеціальні рідини, змастила і так далі. Ось ця спеціальна паста, вона не реагує з гальмівними рідинами. Можете змастювати поршеньок знутрі резинки, все, куди воно попаде. Тобто, якщо воно попаде в гальмівну рідину, у вас не буде з цим жодних проблем і нюансів. Так що, якщо хочете робити все правильно, купуйте. Ще дивіться по пальчиках, ви мені можете сказати, та, ми коли купляємо, от, бо коли купляєте дешеві якісь комплекти, фебі, шмебі, там іде, допустимо, в комплекті змазка. І кажуть люди, ну, в комплекті змазка мастильце йде, мастильце може йти, дивіться, воно є різне, антискрип, тобто маститься площина колодки. От колодка прилягає цієї сторони до супорта, маститься, іншою стороною вона прилягає до циліндра, тобто маститься між колодкою і циліндром.
Е, потім е, мастильце може йти для різьби, самої різьби пальчика, але не для самого пальчика. Так, дивіться, і другий супорт наш уже зібраний, так, в зворотньому напрямку. Мастимо графіточку, як завжди. До речі, дивіться, всі маніпуляції, що ви робите з гальмами, нема різниці, задні, передні. Перед тим, як кудись їхати, як ви поставили колеса, завели автомобіль, сіли, натисніть пару раз гальма, тому що ви розводили, е, розводили поршеньки, що тут, що тут нема різниці. І якщо ви зразу кудись поїдете, перших два-три гальмування у вас гальма буде так собі, особливо перше, його може майже не бути. Тому що ви натиснете, поршеньок підвевся, натиснув, поршеньок підвівся, тобто треба підвести гальма. Відповідно, спочатку декілька разів качнули гальмами, потім кудись їдемо. Процедура якби завершена, вона не тривала, я просто більше ось синок-помічник, так? Я його хотів якби навчити трошки, щоб він е, вчився обслуговувати автомобіль і користуватися інструментом. Тобто він ці всі дії якби виконував більшість, нема тут нічого складного. Направляючі повинні, в принципі, закручувати динамометричним ключом, якщо я не помиляюся, з зусиллям п'ять або сім ньютонів. Це треба подивитися вже більш-менш докладно. Їх не треба закручувати, багато людей, я колись бачив, закручують на силу. Ключ тріщотка вставили, а потім, коли відкручують, зривають, зривають різьбу е, в, не в супорті, а в скобі, туди, коли, куди вони вкручуються. І кажуть, бля, ну оцей трьохетажний мат, чого воно не відкручується? Того, що воно там не повинно, там нема величезного зусилля на закручування. Все, робота зроблена. Дякую за увагу. Все найкраще, мирно. Чао, какао.